Привіт всім читачам, читачкам та тим, хто просто проходив повз. Сьогодні я розповім вам про неймовірно талановитого українського автора, якого я сміливо можу порівняти з самим Стівеном Кінгом, якого я також обожнюю. Ілларіон Павлюк – це той випадок, коли після прочитання однієї книги тобі хочеться одразу знайти всі інші, купити їх і прочитати. Я прочитала три його книги, і всі вони абсолютно різні. Але поки давайте трошки детальніше про самого автора. Фух, я не буду переказувати вам біографію. Її ви легко можете знайти, нагуглити, це не проблема. Але є речі, про які, я вважаю, я маю згадати. Вони вказують на те, що він не просто талановитий автор, а ще й дуже крута людина. Ілларіон Павлюк – це автор, журналіст, теледокументаліст, офіцер, батько, і можна ще довго <laughs> продовжувати. Він воює з 2015 року, а зараз в ГУР Міноборони. Він батько 5 дітей. І навіть у таких умовах він створює тексти, які змушують тебе забути взагалі, що існує реальність. Те, що мене справді вразило, три книги його авторства в трьох абсолютно різних жанрах. Так, моя улюблена детективна частина присутня у всіх трьох книгах, а найпрекрасніше те, що в кожній з цих книг він звучить чи читається переконливо. Видно, що це не просто зловити хвилю, це дійсно талант. І ми говоримо з вами про нашого співвітчизника. Ну, поїхали до самого цікавого огляду книг. Розказувати про них я буду в тому порядку, в якому я їх читала. А де логіка, спитаєте ви? Немає логіки, кажу я, і роблю по-своєму. Я бачу, вас цікавить пітьма. У мене немає зараз примірника книги, він в іншому місці, але перед тим, як замовити цю книгу, я довго думала, а чи треба воно мені? Ну, чесно скажу, я побоююсь великих об'ємних книг, невідомих мені авторів. Але бачила багато схвальних відгуків, навіть попереджень, що не варто лишати книгу, враховуючи, що перші сторінки Вам буде незрозуміло, що взагалі відбувається. Про що взагалі книга? Співробітник поліції отримує дивне завдання. Йому треба розслідувати вбивство і знайти зниклу людину. Але дуже швидко це розслідування змішується з його власним минулим, і темрява стає не метафорою, а скоріше реальністю. І тут не просто сюжет, тут внутрішня тривога, яка наростає з кожною сторінкою. Звичайно, ця книга – це бімба-ракета, це написано сильно, щільно, без води, дуже реалістичні герої, глибокі персонажі, діалоги, атмосфера, яка тисне і нагнітає. Ви знаєте, я читала, і дійсно, ну, перша частина книги, там, я не пам'ятаю, скільки сторінок, але книга доволі об'ємна, напевно, більше 600. І перші, дійсно, десь 100-150 сторінок ти читаєш такі: господи, що я зараз тримаю в руці, що тут відбувається? Але закрити книгу, ну, знаєте, руки <laughs> не розвертаються. Тому що це дійсно цікаво. Цікаво, до чого це все, до чого призведе все, чи знайдуть зниклу, вибач, <laughs> чи знайдуть зниклу, чи знайдуть вбивцю, а хто вбивця? І оцей клубок, і ти переживаєш всі емоції разом з героєм, ти намагаєшся зрозуміти, хто вбивця, ти намагаєшся зрозуміти взагалі, як все відбувається і що взагалі відбувається, і де взагалі герой. І, ну, чесно, це було неочікувано. Це було дуже неочікувано для мене. Читаючи нових авторів, я не дуже сподіваюсь, що буде щось цікаве, щоб, знаєте, ну, надто себе не накручувати і щоб не очікувати надто багато. Тому я все-таки замовила книгу і читала, і така, ну, добре, Ілларіон Павлюк, я прочитаю. І це було вибухово, неймовірно і дуже круто. Далі в мене є «Білий попіл». Як бачите, ця книжечка не дуже об'ємна, бо в порівнянні з «Я бачу, вас цікавить пітьма» та «Танець недоумка», але Вона також неймовірна. Я одразу забігаю наперед, тому що раз я тут хвалю автора, так, і порівнюю його з Кінгом, тоді зрозуміло, що всі книги мені дуже сподобались. Тому казати, що ой, зараз тут давайте ж дізнаємось, скільки книжечка ця отримала від мене балів. 10 з 10. Звичайно, 10 з 10. Але непогане. Але заключається в тому, що, знаєте, ну, я очікувала щось таке схоже на «Я бачу, вас цікавить пітьма», коли я її замовляла. Вона мені приїжджає, починаю читати і розумію, що ну ні, взагалі ні. Ніби це писав інший автор. Я не знаю, як ще порівняти. Ну, тобто, це зовсім інша книга. Це детектив, прям детективний <laughs> детектив. Це нуар. Хто він? Кажу, хто він? Господи? Розслідувач. Розслідуючий. Розслідувач. Село, вбивство, приїжджий розслідувач, атмосфера, ви знаєте, незвичайного села, як ми звикли. Тобто, знаєте, коли хтось новий приїжджає в село, село гуде. Гей, хтось приїхав, ти бачив, і все село знає. А тут ніби і все село знає, але воно мовчить, але воно тихе, воно якесь гнітюче, воно незвичайне, воно вказує на те, все село, по суті, вказує на те, що минуле не залишилось в минулому. Всі навколо щось приховують. Коли ти читаєш і хтось щось приховує, ти такий, я знаю, він щось приховує, і тобі таке. А тут все село щось приховує, ти знаєш, що всі щось приховують. І головний герой це знає, але не зрозуміло, що і чому взагалі. Блін, це так круто! Ви знаєте, я дуже-дуже сильно заздрю людям, які ще не читали ці книги, і яким ще це попереду проживати і читати. Це неймовірно. Ох, це, да, напевно, така найповільніша з трьох книг, але атмосфера на рівні, немає нічого зайвого. Дуже цікаві герої.
Ти хочеш розгадати загадку та й головного героя, і цього села, взагалі зрозуміти, що тут відбувається. Тобто це такий детектив, в якому не тільки цікаво, хто вбивця, хоча це завжди цікаво, я таке люблю. Але тут загадка на загадці, і це круто, це неймовірно. Ой, люблю. 10 з 10. «Танець недоумка» — це найнеочікуваніша книга для мене. Я її побачила в книжковому, взяла почитати, звичайно, що тут написано ззаду на книжечці. І ви знаєте, я подумала, що це помилка. Я дуже здивувалась, коли побачила, що це фантастика. І я така, та ні, ви мене обманюєте, це не може бути фантастикою. Я читала дві книги, це детектив, це трилер, і не може бути третя книга фантастикою. А потім я подивилась на обкладинку і зрозуміла, що, скоріш за все, цілковито може бути фантастика. Почала читати і зрозуміла, так, це фантастика, це неймовірне здивування, тому що я не очікувала, чесно, я знала, що я не читала якоїсь книги ще Ілларіона Павлюка, я хотіла її знайти, тут якраз мені «Танець недоумка» попадається, і я бачу, що це фантастика, я така, ну я ж не читаю фантастику, я така, ну ще поплакать куди не йшло, ну ще <laughs> еротика уже куди не йшло. А це ж фантастика, я не дуже по фантастиці. І виявилося, що я цілком навіть дуже по фантастиці, якщо це пише Ілларіон Павлюк. Ви знаєте, я хочу її описати. По-перше, вона об'ємна, і це дуже круто. Я була з нею 3 чи 4 дні, і я поринула повністю у це життя, у цю атмосферу. Мені дійсно здавалося, що я десь там, у майбутньому, на інших планетах і так далі. Не буду спойлерити вам. Тут також є, як я й казала, оця детективна моя улюблена лінія. І тут також до кінця все абсолютно незрозуміло, що відбувається.
що відбувається з головними героями. Були іноді такі повороти, що я така сиділа і думала: стійте, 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 що я тільки що прочитала? Я іноді сиділа і така, ну, напевно, тут буде отак. Ну, тобто я взагалі, коли читаю щось, я намагаюсь там собі щось думати, хто <laughs> антагоніст. А тут ти читаєш, і мені здається, там уже всі антагоністи, а потім мені здається, що ніхто не антагоніст. Я взагалі не розумію, що відбувається. О, Боже, це таке захоплення, такі неймовірне відчуття, коли ти читаєш, і тут знову цей, знаєте, такий поворот на 180, потім ще раз на 180. Ну просто це найцікавіше, що ти до кінця не знаєш, чим взагалі все закінчиться. Вали парочку поворотів таких, що я думаю, що ну все, напевно, тут, ну, знаєте, я знаходилась десь отут, ну, тобто, я така, ну, напевно, тут має закінчитися книга, а там піде список літератури. Але ні, і далі йде. Ой, я так боюсь проспойлерити, але так я багато хочу розказати, як там все круто відбувається. Коротше, це однозначно 10 з 10. 100% я раджу читати Павлюка, звичайно, читати всі його книги і насолоджуватись. От, ви знаєте, якщо «Білий попіл» це така книга, де ви можете посмакувати, насолодитись, але, ну, вона доволі швидко прочитається, там не так багато сторінок, за пару вечорів посмакувати можна. То «Я бачу, вас цікавить пітьма» і «Танець недоумка» — це ті книги, якими можна насолоджуватись довгий період часу. Хоча, ви знаєте, ну, я була в такому захваті і від тої, і від іншої, що ну, я насолоджувалась, звичайно, але у мене було бажання прочитати, що ж там далі, чим це все закінчиться. Ну, тобто, я прискорювала події, і цілком можливо, ви будете робити те саме, тому що, ну, дуже цікаво. Ви поскоріше захочете зрозуміти, як все відбудеться далі, який буде поворот далі і чим все закінчиться. Яку книгу за якою читати, обирати вам. Вони всі три різні. І тут, напевно, дивлячись на ваш настрій. Якщо хочеться трилеру, такого чогось, знаєте, чогось темного, трошки гнітючого. Але, ви знаєте, темне гнітюче, але воно наштовхує і на подумати, і на те, щоб проаналізувати щось в своєму житті. Ну, тобто це таке, трошки навіть психології. А якщо щось таке нестандартне, цікаве, також з глибоким сенсом, також неймовірно круте, всі три читайте, то це «Танець недоумка». Якщо ж таке більш атмосфери хочеться, нуару, читайте всі три. Вони всі три круті, і, ви знаєте, я читала в одному порядку, ви можете читати в іншому. Мені здається, це взагалі неважливо, всі три дуже круті і дуже різні книги. А також нещодавно Ілларіон Павлюк виставив у себе на сторінці в Instagram, що він готує нам до видавництва нову книгу. І ви знаєте, це... Ну, я ще от якось так вийшло, що я звикла купувати книги, ну, от ті вже, які є, і якось не чекати. Ну, тобто, наприклад, я читала Саймона Беккета, там вийшло 5 книжок, і я знала, що має вийти наступна, і не було такого, знаєте, оцього очікування, цього, ну коли ж, ну коли ж. Ну, я думала, ну вийде книга, я її куплю, досі не купила, <laughs> так що нормально. А тут, ви знаєте, я відчула, що таке очікувати нову книгу від автора. Бо оце <laughs> це і приємно, і неприємно одночасно, тому що приємно від того, що ти знаєш, що скоро буде щось новеньке від прекрасного, талановитого автора, а з іншого боку, я так не люблю чекати. Оце чекати, це не моє, я Я не люблю, і воно мені не доставляє, <laughs> якщо чесно. Резюмуючи все своє відео, хочеться сказати, Павлюка обов'язково треба читати. По-перше, це наш автор. По-друге, це крутий наш автор. <laughs> Неймовірна творчість, дуже, дуже талановито, дуже нестандартно, три різних, по суті, жанри. І якщо вам може там не сподобатись щось, хоча я не знаю, як вам щось може не сподобатись, <laughs> я не приймаю такого, то, ну, ви можете спробувати інше прочитати. Тобто для тих, хто любить фантастику, вони можуть прочитати «Танець недоумка». Я думаю, вони також будуть у піднесеному настрої. Напишіть в коментарях, чи читали ви щось із цього, або чи хочете щось прочитати. Підпишіться, бо далі буде ще також круті відео про книги, про трилери, детективи, про різних авторів і купа всього цікавого. Загалом, дякую вам за перегляд, гарного вам дня і всього найкращого. Па-па!